Паліативна допомога – це комплекс заходів, спрямований на досягнення максимально можливої якості життя невиліковно хворої людини та її близьких, що нею опікуються. Вона складається з чотирьох складових: це медична, соціальна, паліативна допомога, а також духовна та психологічна. На теренах України надання цієї допомоги базується спочатку на сімейній медицині. В першу чергу за місцем постійного перебування надається допомога паліативному хворому. За необхідності залучаються фахівці мобільних паліативних бригад, які коригують лікування. Якщо вдома немає можливості надати всеосяжну паліативну допомогу, такі пацієнти госпіталізуються до стаціонарних паліативних відділень. На сьогоднішній день надання паліативної допомоги законодавчо визначено безоплатно для всіх пацієнтів та фінансується за рахунок коштів Національної служби здоров'я України за відповідними контрактами з договорами та договорами з лікувальними закладами, які мають на це відповідне обладнання та навчені кадри, та рахунок місцевих бюджетів за регіональними програмами. Дніпропетровська область була однією і остається з лідерів у цьому напрямку, як за організацію цієї допомоги, так і за кількістю мережі закладів, що її надають. Вже 5 років у нас, як єдиної області в Україні, створено реєстр паліативних пацієнтів в розрізі територій, який дає можливість проводити нам постійний моніторинг, аналіз та коригування якісних та кількісних показників надання цієї допомоги. Це таких як знеболення, засоби реабілітації, соціальний супровід та інше. На сьогоднішній день в області розгорнуто більш 70 центрів первинної паліативної допомоги, які надають її на первинному рівні, 53 мобільні бригади, а також 43 заклади законтрактовано на надання стаціонарної паліативної допомоги. В реєстрі на сьогоднішній день у нас в зв'язку з тим, що під час війни значно збільшилась кількість осіб внутрішньо переміщених, а серед них висока питома вага паліативних пацієнтів, у нас на сьогоднішній день перебуває в реєстрі в області понад 10 тисяч таких пацієнтів, про яких повинні піклуватися ці служби. Серед них більше 500 – це діти, більше тисячі пройшли лікування в цьому році, так сказати, а також отримали соціальний супровід, тому що надання паліативної допомоги окремо медичної чи окремо соціальної, воно не відповідає сучасним вимогам і тільки в комплексі воно дає можливість надати цю допомогу.
Крім того, хотілося б відзначити, що жоден з закладів, який надавав цю допомогу на початок військових дій, не припинив свою роботу. Люди остались, люди працюють і надають цю складну допомогу навіть під час повітряних тривог, коли мобільні бригади обслуговують цих пацієнтів. Тому є такий вислів, що додати днів до цієї допомоги, до життя ми завдяки не можемо, а додати життя до цих днів ми повинні. Специфіка надання паліативної допомоги в тому, що ми стикаємося з невиліковно хворими людьми, але постійно працюємо над тим, щоб якість їх життя поліпшити до максимально можливих, так сказати, показників. Тому я хочу висловити слова глибокої пошани до всіх причетних до надання цієї допомоги, які кожен день, условно, зазираючи в очі смерті, дбають про життя цих пацієнтів. Вони тримають свій фронт, разом переможемо. Слава Україні! Це дуже змінний показник, тому що на сьогоднішній день показники для залучення для цього реєстру, згідно з міжнародних рекомендацій, значно розширені. Раніше це були тільки злоякісні захворювання в термінальній стадії захворювання. Зараз це передбачається всі захворювання, які провокують передчасну смерть пацієнта. Це і сердечно-судинні захворювання, і наслідки інсультів. Тому ця цифра постійно коливається, але після початку війни за рахунок внутрішньо переміщених осіб вона збільшилась десь порядка на 15-20%. Термін перебування людини в паліативному закладі не визначений.